Оп. От така лошадь. Що у нас коїться?
Тріскається воно все. Ось дивіться. Оця тріщина ось пішла, і вона он далі собі туди підніметься вище.
Ага, нагору. А це вода сюди стікає, да?
Так, там і біля другого під'їзду, здається, біля першого. Біля першого там взагалі була ямище, тріскається.
Ага, ого! Ого, яка щілина тут йде. Пішла там вже.
Ну, воно просто, якщо далі стати, то видно, що воно просідає.
Ну, дивіться, що робиться. Там вже все обвалюється. Тріщить і навіть не по швах. І може в будь-який момент обвалитися. Влада мовчить.
Зараз можемо побачити, де штукатурка.
Ого!
Оце штукатурка, да.
Так тут щось дотронеться і воно все повипадає.
Ну, тут же щось іще отакий момент є.
Ага, бачу.
От, помімо штукатурки.
Ого. Ого. Вище дев'ятого теж іде. Тріщинка. І пішла аж туди вона пішла.
Ну, вона там вона ж під стелею.
Ага. Ого.
Угу.
Они же вынуждены были полностью стены перекладывать, потому что у них кирпичи вываливались.
Це в вашому...
Ні, це в п'ятому.
Бачиш, смотри, бачиш, вот це несущая стена, и видишь, сейчас я світло включу чуть-чуть.
Угу. Та, давайте. Несуча стіна у нас потріскана.
Да, это, это несущая стена.
Все воно пішло. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. І туди аж воно йшло.
Так оно и было, понимаешь?
Угу.
Так оно и было. Там в той комнате тоже, ну там уже не видно, что защекатурили все.
Ага.
А здесь, видишь, он оббил и говорит, видишь, Ира, что треснул кирпич.
Ну да, это если б тут, то ладно, а оно ж да,
Це не між кирпичами, да, а це
Нет, это не меж
оно ж сам.
іменно кирпич.
кирпичами, понимаешь?
Угу.
Нет. Именно вот балка, и оно, видишь, начало... В ту комнату мы же уже перетянули, то там тоже на той стороне он заметил, с этой стороны, ну там уже не видно, потому что там шкаф и все уже за...
Угу. Ну, понятно, да.
А это он оббил и говорит, я в шоке.
Отака фігня, малята, тому я дуже вас прошу поширити це відео. Треба наробити дуже, дуже, дуже великого галасу у соцмережах. Хай нас почують ще інші канали, якось підключаться, допоможуть нам.
Ах, бо буде трагедія. Ви бачили, які там тріщини йдуть. Ґрунтові води — це вам не жарти. Вони безжальні. І їм, як то кажуть, вода камень точе. Так що переточе все, що можна вам. Тому депутати, влада, прийміть якісь міри, щось робіть. Бо з останнього, з останньої цієї будівельної комісії, от чесно, якщо так зі сторони подивитися, то здається, що вам всім настільки на це байдуже вам життя мешканців, здається. А ви взагалі не розумієте, чому вони такі прискіпливі. Що ж вони від вас хочуть? Це ж не в ваших силах зробити. Так а нафіга ви тоді треба, якщо це не в ваших можливостях? Коротше, всім привіт. Будьте умнічками і ставайте активнішими, бо якщо не ми, то нас. Якщо всі будуть байдужі до таких проблем, то і надалі будете дивитися, як тріщать дома, як у нас, як гриби після дощу, виростають нові будинки в таких містах, що ви навіть не можете собі уявити. Не могли навіть. Ще там біля ресторану Вишгород хочуть будувати. Ну таке. Ладно, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь там на канали всякі інтересні. І на мій теж. Все, до побачення.